Оженився я раненько, ку-ку, оженився я раненько, та взяв жінку молоденьку, а зозуля кує ку-ку. Оженився я раненько, та взяв жінку молоденьку, а зозуля кує ку-ку. Не зварити, не спекти ку-ку, не зварити, не спекти, ні з ким село перейти, а зозуля кує ку-ку. Не зварити, не спекти, ні з ким село перейти, а зозуля кує ку-ку. Борщ зварила він гіркий ку-ку, борщ зварила він гіркий, хліб спекла він гливкий, а зозуля кує ку-ку. Борщ зварила він гіркий, хліб спекла він гливкий, а зозуля кує ку-ку. Мати дочку питається ку-ку, мати дочку питається, чого кровать хитається, а зозуля кує ку-ку. Мати дочку питається, чого кровать хитається, а зозуля кує ку-ку. А ти, мамо, не питала ку-ку, а ти, мамо, не питала, ти вже своє отхитала, а зозуля кує ку-ку. А ти, мамо, не питала, ти вже своє отхитала, а зозуля кує ку-ку. А в суботу ранесенько ку-ку, а в суботу ранесенько посварились гарнесенько, а зозуля кує ку-ку. А в суботу ранесенько посварились гарнесенько, а зозуля кує ку-ку. А в неділю ранесенько ку-ку, а в неділю ранесенько помирились гарнесенько, а зозуля кує ку-ку. А в неділю ранесенько помирились гарнесенько, а зозуля кує ку-ку.